Ласкаво просимо до північних територій КАНАДИ, найвіддаленіших та водночас надзвичайно вражаючих куточків цієї величної країни. Нунавут, північно-західні території та Юкон – кожен з цих регіонів має свою неповторну історію, культуру та природні чудеса, які вразять вашу уяву. Ці території займають майже 40% площі КАНАДИ, але населення становить всього 0,3% від загальної кількості канадців. Це місце, де дика природа та величезний льодовиковий покрив зустрічаються з сучасністю та культурною різноманітністю. Історія цих регіонів тісно переплітається з життям корінних народів, що населяють їх тисячоліттями. Інуїти Нунавуту та первісні народи Юкону та північно-західних територій зберігають стародавні традиції та культурні обряди, що стали важливою складовою загального культурного багатства КАНАДИ. Нунавут, сформований у 1999 році з поділу території Northwest Territories, став найбільшим і наймолодшим територіальним утворенням КАНАДИ. Цей акт політичного розділу відобразив бажання місцевого населення мати більший контроль над своєю долею та розвитком регіону. Нунавут був досліджений англійським мореплавцем Мартіном Фробішером у 1576 році, коли він шукав північно-західний прохід до Азії. Назва Нунавут перекладається як «наша земля» мовою інуїтів, що відображає глибокі зв'язки між місцевими жителями та їхньою землею. Цей термін став символом не лише територіальної приналежності, але й підтвердженням їхнього права на самовизначення та самоврядування. Тут вирішуються власні питання управління та розвитку, забезпечуючи значну автономію для місцевого населення, що розвивається в рамках власної конституції та правової системи. Нунавут вважається моделлю управління, яка враховує потреби та погляди корінних жителів, зберігаючи при цьому своє місце в складній мозаїці Канадської Федерації. Північно-західні території – це справжнє культурне розмаїття, де різноманітні етнічні групи та культурні спільноти знаходять своє місце під небом. Перші дослідження північно-західних територій були здійснені шотландським дослідником Олександром Маккензі у 1789 році, який першим здійснив подорож річкою Маккензі до Північного Льодовитого океану. Тут ви зможете зустріти представників різних національностей, які зберігають свої унікальні традиції та звичаї, спільно творячи багатошарову культурну тканину регіону. Цей регіон славиться не лише своєю культурною спадщиною, але й економічним потенціалом, багатство природних ресурсів, які охоплюють різноманітність від лісів та мінеральних родовищ до рибних запасів та дикої природи, робить його привабливим для інвесторів з усього світу. Відкриваючи шлях до сталого розвитку та нових можливостей для місцевого населення, північно-західні території залучають увагу світової спільноти своїм потужним економічним потенціалом.
Юкон з величезними просторами та природними багатствами зіграв визначну роль у розвитку Канади. Юкон був досліджений британським дослідником Джоном Франкліном у 1825-1827 роках, а також Робертом Кемпбеллом у 1840-х роках, який досліджував річку Юкон і створив кілька торгових постів. Історія Юкону сповнена легенд про загублені багатства та нескінченні пригоди, але одна з найвідоміших історій – це золота лихоманка Клондайку. У 1896 році, коли в Клондайку було знайдено золото, цей регіон перетворився на магніт для тисяч шукачів пригод з усього світу. Новини про величезні золоті знахідки швидко поширилися, і люди їхали сюди в пошуках багатства та нового життя. Ця лихоманка не тільки змінила обличчя Юкону, але й мала великий вплив на економіку та розвиток всієї Канади. Вона відкрила шлях до освоєння цих віддалених земель і стала символом духу підприємництва та пригод, який притаманний цьому регіону. Сьогодні північні території Канади відіграють ключову роль у культурному, економічному та екологічному житті країни. Їхній внесок у розвиток Канади не можна переоцінити – від їхнього впливу на кліматичні дослідження в Арктиці до їхнього важливого внеску у розвиток сучасної технологій та вивчення стародавніх культурних традицій. Від віддалених селищ до величних ландшафтів, північні території Канади – це регіон, який надихає і викликає захоплення, об'єднуючи давні традиції та сучасні досягнення у своїй унікальній і незабутній культурі. Нехай ці віддалені землі продовжують вражати своєю красою та розмаїттям, ставши джерелом натхнення для всіх, хто їх відвідує.